Сьогодні ми хочемо вам розказати, яким унікальним методом лікування володіє наш рідний край. Зараз ми знаходимося в обласній бальнеологічній лікарні міста Знам'янка Кіровоградської області. Саме тут людей виліковують за допомогою одного з найрідкісніших елементів на землі – радону. Радон вже відомий кіровоградцям як газ, який здатен вбити. Кіровоградська область знаходиться на кристалічному щиті, а така невидима небезпека, як радон, криється у розломах земної кори та має основне джерело виходу на поверхню – це граніт. Так як ми не маємо газоаналізаторів, ми не можемо визначити, в якійсь будівлі є радон, а в якій ні, і його накопичення врегулювати майже неможливо. Дієвим фактором впливу для вирішення цієї проблеми є провітрювання. Так, радон – це інертний газ, якому ми надаємо дедалі більше значення у нашому житті. На жаль, переважно воно є негативним, тому що радон радіоактивний і тому небезпечний. Але чи замислювались ви, що цей, на перший погляд, страшний газ може не тільки відновити ваше здоров'я, а й подарувати вам життя? Обласна лікарня володіє можливістю лікування людей за допомогою радонових ванн. Радонові ванни – метод лікування, що базується на використанні мінеральних вод, збагачених радоном та продуктами його радіоактивного розпаду. Ось в саме такий спосіб приймають ванни. Спочатку ванну наповнюють проточною водою, людина занурюється та, вмикаючи кран на декілька секунд, додають радон.
Вода дуже унікальна, її склад, що в кількісному, що в якісному е, значенні, можна сказати, що дійсно унікальний, тому що дуже багато мікроелементів, і вони дуже в такому складі, компоненті, такому, що надає можливість лікувати практично всі захворювання. І крім того, вміст радону дозволяє проводити мікроелементи, які знаходяться в воді, дуже швидко в організм. Вони проникають завдяки вмісту радону. Такої води немає в регіонах півдня, сходу нашої країни. До нас приїжджають пацієнти із всіх областей: Луганська, Донецька область, Запорізька, Полтавська область, дуже багато у нас пацієнтів з цих областей. І також із далекого зарубіжжя, з Росії, з Білорусі приїздять пацієнти, із Німеччини, з Італії були пацієнти, з Канади були пацієнти.
До прийому радонових ванн обов'язково додається комплекс процедур, такі як витяжіння, лімфодренаж, магнітотерапія, лікувальні душі. Завдяки повному комплексу процедур дія радонових ванн посилюється та сприяє швидкому одужанню.
Вона може впливати на організм всесторонньо. І тому водичка має наша протизапальну дію, знеболюючу дію, заспокійливу, імуностимулюючу дію. І це дає змогу лікувати дуже багато захворювань. Захворювання серцево-судинної системи, захворювання жіночої та чоловічої статевої сфери, безпліддя, те, що дуже на сьогоднішній день актуально для держави, Ну, ті захворювання, які можуть навіть лікуватися оперативним шляхом, після лікування у нас такі, такі жінки оздоровлюються, їх.
После приема радоновых ванн значительно улучшается качество жизни э, больных э, пациентов. Это я чувствую и э, на своем состоянии здоровья. А также общаясь тут с людьми, все отмечают улучшение не только подвижности суставов, но и э, улучшается общее настроение, общий жизненный тонус. Хочется петь, танцевать, общаться, э, что мы и делаем.
Здається, неможливим уявити, як газ, який не має ні кольору, ні запаху, може не тільки нашкодити, але й вилікувати, оздоровити чи навіть подарувати життя. Ми вважаємо саме цей фактор чудом нашого краю. Аж завдяки саме цьому газу сотні тисяч людей вже є здоровими, і скільком саме цей газ ще зможе допомогти. Тож давайте цінувати кожну частинку нашого краю, нашого серця і прославляти його як край, що дарує життя.